Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Як ви вважаєте, який у мене настрій? А який настрій у вас? Давайте разом пригадаємо, яким буває настрій. Веселий, сумний, злий. Як ми дізнаємося про настрій оточуючих? Так, наші емоції відображаються у нас на обличчі за допомогою міміки та жестів. Прояви різного настрою – це емоції. Життя буває різне – веселе, цікаве, творче й не дуже. Величезне море людських емоцій переживає кожен із нас. При навчанні читанню вивчають спочатку букви. При навчанні грі на музичних інструментах вчать ноти. А ми будемо сьогодні вчити емоційну азбуку – емоції. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Показувати це відчуття людина може словами та діями. Ознаками радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємося або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати злість та гнів досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів, вона часто буває самотньою. Страх – це емоція, яку люди відчувають, якщо їм погрожує небезпека. Може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, наприклад, коли боїшся темряви або вигаданих привидів. Захоплення – це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі вигуки. Ох, ах, ух ти, оце так! А також використовують слова «та невже», «прекрасно», «незвичайно».
Сором. Це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, але ще може бути почервоніння щік та вух. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чийсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування. Ця емоція виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось кидає вам м'яч без попередження. А зараз погляньте на картинку і скажіть, які емоції відчувають ці діти. Спробуйте повторити ці емоції.